You punk ass bitch, sit down, shut your mouth. I'm a cemetery killer coming right from the south. It's your name by the kill, bitch, I'm so underground. I'll be searching for the peace, now I know can be found. So I pull up with the go, with the click, clack, pow in your face and my feet, now you know.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд спортивного мотоцикла японського виробництва Yamaha R три, трьохсоткубовий варіант виробника Yamaha, спортивна модифікація по такому синьому симпатичному кольорі. Про нього поговоримо. Японії в мене на каналі досить мало, але якщо є можливість записати такий апарат, то чого б мені цього не зробити, як каже Мотохата. Тому заварюйте там, не знаю, чайок, півас, в кого що є. Приємного перегляду. В першу чергу, як завжди, про двигун, але двигуна на спорті роздивитися майже нереально. Ми його не бачимо, тільки радіатор. Але я буду розказувати. В цьому мотоциклі двохциліндровий двигун, триста кубічних сантиметрів, сорок дві кінські сили. Наголошу, триста кубів, сорок дві кінські сили. В мого знайомого, та в принципі на всіх Kawasaki Ninja чотириста сорок чотири коняки при кубатурі чотириста. Звичайно, там не чистих триста кубів, а триста двадцять, якщо не помиляюся, але все одно отримати таку потужність при такій кубатурі, на мою думку, це досить гарна оптимізація двигуна. Те, що я й казав, чим японці вирізняються серед Китаю, що вони роблять малокубатурні навіть мотоцикли і оптимізація двигуна, що вони вижимають з нього максимум потужності. Коротше, китайцям є що повчитися. Добре, що вони почали на двохсотках вже, двісті п'ятдесятках ставити чотири клапана, щоб уже мотоцикл був потужніший і їхав бодріше, і оберти набирав швидше. Так, продовжуємо. Інжекторна система живлення, шестиступінчата коробка передач, чотири клапана на циліндр, само собою наголошу, рідинне охолодження, доступ до нього. Ну, блін, на спортах на всіх доступ, я б сказав би, такий, обмежений. Але подивіться на його колір. Синій металік. Такий, я б сказав би, блакитно-синій. Аквамарін, не знаю. От називайте як хочете, але ви бачите, що колір пофарбований мотоцикл реально шикарно. На Yamaha ем те нул сім мого знайомого так само Диски пофарбовані під колір мотоцикла, також сині, але тут він більш такий природній, там такий токсичний. Ну, коротше, сімнадцяті колеса, сто десята резина попереду і сто сороковка позаду. На таку кубатуру з такою потужністю, думаю, можна вліпити і сто п'ятдесят резину, але сто сорок іде з заводу. А Б С присутній. Гальмівна система гідравлічна. Як же без цього? До речі, модель дев'ятнадцятого року. Перевернута вилка присутня. Золота основа, стакан золотий. Ну, прикольно зробили. До речі, як подумати, золотий і синій, де там взаємозв'язок? А воно мотоциклу реально йде. Подивіться на передню частину, на оці зуби, на оці гострі кути. Як класно зроблена морда. Досить якісно все виготовлено. На діодах мотоцикл. Широкий такий передок. Ну, коротше. Так, за гальма, в принципі, сказав все, А Б С ми бачимо. Так, кліпоновий руль. Тут туристичним кермом і не пахне. Це перший спорт, на який я записую огляд, щоб був повноцінний кліпоновий руль. Ну, що ви хочете? Якщо купляєте спорт, ви знаєте, що ви берете. Хочу показати вам фішку, що на цьому мотоциклі зеркала мають такий фіксатор. При транспортуванні можна їх скласти, а потім повернути в їх стандартне положення. От. І вже виглядає набагато краще. Провіримо посадочку мотоцикла. Та що, сів за кермо. І мої перші враження. А перші враження мої такі, що, як і казав, кидається оцей колір, кліпоновий руль, повноцінний спортбайк. По органах керування тут нічого заумного немає. Що цікаво, курки зроблені з отаким фіксатором. Чесно сказати. А, ну да, він, бачите, ближче його робить до вас або далі. Регулює положення. Ну, плюс бачок гальмівної рідини, як на спортах, присутній. Приборка. Давайте глянемо на пробіг. А він тут просто мінімальний, просто мінімальний. Новий мотоцикл на гарантії з пробігом п'ять триста. Навіть обкатку, як кажуть, не пройшов. Бо для японської техніки така поблажка допускається.
Желізо ресурсне, тим більше двохциліндровий варіант. Про що говорити? п'ятивольтовий ю ес бі порт присутній, щоб підзарядити ваші гаджети, навіть така платформа є, щоб поставити там телефон чи якийсь інший девайс. Блималки, моргалки, все тут є, все тут є. Ну, базове, все базове. Тут я вам нічого такого нового не розкажу. Індикатори всі відображаються, чек, А Б С. Все це тухне, коли запускаєте двигун. До речі, давайте ми його запустимо. Оце воно, два циліндра. Реально апарат працює. Ну що, два циліндра є два циліндра. Звук приємний. Уже відчувається, що ви запустили японський мотоцикл, не китаєць. Бо один циліндр, він дуже вирізняється, його чуть. Мало мотоциклів одноциліндрових, там неважливо, японське, китайське виробництво, які мають звук, в принципі, серйозний, цікавий, як для одного циліндра. То тут їх два. Давайте глянемо на фари. Блін, ну морда прикольна в нього, чого. Реально прикольна мордочка. Діодне освітлення, стопи так само. Блін, глушаком, <laughs> точніше вихлоп з глушака так лупить. Нормально. Фари в нього прикольні. На діодах дев'ятнадцятий рік. Симпатичний апарат, симпатичний реально. Їде він, давайте поговоримо про те, як він їде. Хочу сказати, що для триста кубів, як я говорив, він реально їде досить бодро. Уточню, що двадцять дев'ять ньютон-метрів у нього крутний момент. Набирає швидкість бодренько, як чотирисотка. От я не відчув великої різниці, що чотирисотка і трьохсотка — це щось небо і земля. От Kawasaki Ninja чотириста, на який я робив огляд, і Yamaha R три. п'ятсот двадцятий ланцюг, подовжений отакий щиточок, щоб мастило не ляпало, як я кажу. Ну, а так по загалях нічого такого цікавого тут роздивитися, в принципі, не можна. Картер хоч трошки доступ є. Те, що й казав, що на будь-яких мотоциклах є такий люфт, ви там переживали, що на японцях він є, на китайцях немає, є він скрізь. Хочете — прибирайте, хочете — ні. Моноамортизатор, ступінчатий варіант регулювання. Уже посадка тут по підвісці, якщо сидіть от і пробувати їхати, середньої жорсткості, реально середня. Але можна скрутити, я вам дивлюся, що є куди.
Та що? Отак ми з вами оглянули такий огляд цього мотоцикла. Хочу на завершення сказати, чим класні чотириста кубові, трьохсоткубові мотоцикли, що у них така тенденція, вони розкривають свій потенціал чогось, на мою думку, після третьої передачі. Перша коротка, друга дає такий ривок уже, в принципі, а от третя дає можливість навалювати там до сотні, та можна навіть і за сотню. В кожного своя манера їзди, бо все рятує два циліндра. Навіть на третій передачі ви опускаєте в ноль, майже в ноль оберти, даєте газу і він пішов далі. Тобто ви можете як і там двадцять-тридцять, ну це може грубо сказано, тридцять-сорок їхати на третій передачі, кинуть вниз. От. Потім відвалить ручку газу і до сотні розігнати його досить бодро. Бо на одноциліндровому двигуні розкочегарить двигун з понижених обертів на повишеній передачі важко. Так само хочу звернути вашу увагу, оці логотипи Yamaha, як вони круто виглядають з цією фарбою. Ну просто красота, ну подивіться, ну от чесно вам скажу, мало я знаю китайських мотоциклів, щоб така якість пофарбованих отаких деталей була. Синій, переливається кожна деталь, відображається на цій пофарбованій частині. Он ще один значок Yamaha. Круто, от реально зроблений мотоцикл круто. Отак показую вам деталі. Навіть зробимо отак, щоб максимально показати вам його деталізовано. Як круто пофарбований цей мотоцикл. І колір пасує цьому мотоциклу, хочу уточнити саме головне і основне. І тут гріх не зробити рекламу, бо такий мотоцикл знаходиться в мотосалоні ArtMoto в місті Житомир. Саме цей варіант. Під замовлення привозить можемо будь-який варіант іншого виробника, Suzuki, Kawasaki, все є. Мотоцикли в дуже гарному підготовленому стані, технічному і візуальному. Придратися майже немає до чого. Просто красота. Просто красота. Та що, підписуйтесь, пишіть свої думки, коментуйте, як вам цей мотоцикл. Хто має бажання придбати і розсікати на такому апараті, звертайтесь в компанію ArtMoto. А я, напевно, сяду і ще разок проїдусь на цьому апараті. Коментуйте, на зв'язку.